Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися такими своїми спостереженнями. І, мабуть, навіть не скільки спостереженнями, скільки дослідженнями. Тому що на протязі кількох днів я все спостерігала, що ж їсть оці мої братчики. І от так як я розкинула там сині гранули, і я їх підкидала практично щодня, слимака я вже не знайшла, але я знайшла щось інакше. Я знайшла буквально ось отут, по краю, ось по цьому чорненькому краю, ввечері лазять мокриці. Мокриці – це такі сірі комахи, які мають на спині панцир. Ось, і вони пошкоджують наші рослинки. Що саме цікаве, що вони не нехтують ні корінням, вони не нехтують пелюстками, вони не нехтують молодими листочками і навіть молодими паростками. Більше того, хочу вам розказати, що ці комахи, зараз я просто вийшла в день на двір, і я їх зараз ще не бачу, але потім пізніше я обов'язково вам покажу їх. Їх не є багато, вони є декілька. В одному місці кілька, в іншому місці кілька, ще десь там, але вони множаться. І сьогодні я хотіла вам просто розказати про, що не потрібно нехтувати таким шкідником, тому що він є дуже небезпечний, так як він пошкоджує навіть насіння, яке ми висіяли. Те насіння, яке ми висіваємо в ґрунт, і там є мокриці, таке насіння може бути, сходи цього насіння можуть під'їдатися цією комахою, цим шкідником, і ми з вами не побачимо врожаю. Я казала, що мені слимаки з'їли кабачки. Це так і було, але я побачила, що огірочок, який зійшов молоденький, був з'їджений теж, і причому слідів слимака там немає, тому що, якщо ви знаєте, слимак обов'язково лишає такий слизький за собою слід, він блистить на сонечку або якщо збоку подивитися, то видно, що там був слимак. Що роблять мокриці? Мокриця під'їдає, ось я хочу вам показати, бачите, наприклад, ось в мене є молоденький помідор, і якщо мокриця потрапить сюди, цей помідор вона вже не зможе вгризти, бо тут вже є грубе стебло, воно вже достатньо для неї міцне, і вона його прогризти не може. Але якщо потрапляє ось такий молоденький росточок, що вони роблять? Вони ось тут підгризають біля самої землі стебло, цей кінчик падає, і вони його потім з'їдають. Отого деколи вранці ми виходимо на подвір'я. Ще вчора я, наприклад, посіяла кріп, він гарненько зійшов, буквально там, може, на сантиметр від землі. Насіннячко проклюнулося, насіннячко зійшло собі, а на ранок ґрунт чорний. Була в мене така історія. Я чомусь все на слимаків грішила, що це їхня вина, але з погляду на те, що я побачила вчора, то я можу сказати, що Це робота не слимака. Тому що слимаків тут я вже не бачу. Якщо я залишила відкритими, зараз я вам покажу. Ну, цей кабачок вже доволі великий, але ось тут, на цьому місці, вони були зійшли ще два малесеньких кабачка. І це вчора я тут побачила цих мокриць. Вони буквально отлазили по корі, ось тут довкола. Їх не було багато, їх було 3 або 4 великих, але я, звичайно, їх <clears throat> знищила. І вже сьогодні я поїхала і купила препарат від мокриць. Тому що, як я зрозуміла, що вони... До речі, на цю думку, на рахунок іншого шкідника, крім слимака, мене навела одна моя підписниця. Вона мені написала, можливо, у вас не слимаки їдять все, можливо, у вас є саранча, сарана. Але в нас сарани немає, я живу в Ірландії. Але тут є мокриці, і їх є досить багато. Ну, в мене на подвір'ї їх багато немає, але вони по всій території, їх дуже і дуже багато. Тому сьогодні я хочу вам показати препарат, який працює дуже добре по тих мокрицях, тому що, як ви знаєте, мокриця зверху покрита таким панциром, і не всі інсектициди підходять для неї. Наприклад, ті інсектициди, які контактної дії, вони на неї абсолютно не впливають. Вона по ньому повзає, вона по ньому лазить, і він її не ушкоджує. Але я купила щось інше. Зараз я вам покажу. Ось такий препарат. Бачите, я знайшла в садовому центрі, я приїхала і просто запиталася конкретно від цього шкідника. Ось оцей панцир, що в неї є зверху на спині, він твердий. І що саме цікаве, коли мокриця бачить якусь небезпеку, вона скручується в таку кульку. І вона така, як вона може навіть котитися. От вона скрутилася в кульку, і ніби ви її бачили тут, а тут за секунду її вже немає, бо вона кудись скотилася під якийсь камінчик, під якусь кору, і ви навіть її не зауважите. Ну, я знайшла оцей препарат, який дуже гарно, активно бореться з ними. Потрібно тільки розсипати там, де ви бачите, що є мокриці, де їх є скупчення. І ось воно працює на протязі 6 місяців, тримає контроль, півроку. Ось. Захищає будинок, пише Woodlice. Woodlice – це вони по-нашому, по-англійськи це їх назва, а так вони звичайні мокриці. Так що мокриці прогризають дірочки в пелюстках, в листочках, вони пожирають молоді корінці. Хтось мені говорив, що мокриця не є така шкідлива, бо вона під'їдає тільки гниле коріння, поїдає гнилі листочки. Але, як я прочитала, цей шкідник не такий дуже і, скажімо, безпечний, тому що він не нехтує абсолютно нічим. Він любить і корінці молоденькі, і молоді паростки, і абсолютно... Так що там, де я побачила оце на братчиках, що дірочки були зроблені, а слідів немає, оцих таких блискучих, слизьких отих слідів, я зрозуміла, що це щось тут інше їх їсть. І от, як ви бачите, я вчора трошечки була буквально припилила. Я пензликом дістала, я не знала, як його зробити. Тут є дірочки, вони відкриваються ось тут. Бачите? Там такі є, але воно сипеться досить багато. Я вирішила просто така біленька пудра. Я вирішила просто взяти пензликом і розпушила там, де вони повзали. І сьогодні я їх вже не бачу. Але я не бачу і здохлих. Можливо, десь вони поховалися в діри, десь кудись вони позалазили і там десь поздихали. Тут активний препарат, наскільки я побачила. От подивіться, бачите, пише. Не бачу я. Дуже небезпечно розсипати, наприклад, коли у вас є рибки біля басейнів. Якщо ви хочете обробити територію біля ставка, наприклад, біля дома, ну, якщо маєте вдома ставочок на подвір'ї, то потрібно спочатку прикрити ставок плівкою і тільки потім розпорошувати оцей порошок. Тому що дуже небезпечно для рибок. Діє цей препарат не тільки на мокриць, а він діє також на тарганів, на жуки, оці чорно, як вони, довгоносики оті чорні. Потім воно діє також на оці рибки такі маленькі, оці, що повзають деколи в ванні можна зустріти, там, де є вологі місця. І на інших повзаючих отаких тих багатоніжок, на оті всі такі різні. Але я вам скажу, що є багатоніжки, такі як оці стоніжки, як вони називаються. Вони є корисні, тому що вони поїдають личинки отих слимаків, поїдають навіть яйця слимаків. А є і дуже небезпечні, які теж поїдають корінці, під'їдають молоді коріння наших рослин. Тому ось я знайшла <laughs> такий препарат і буду тепер боротися не тільки, кажуть, павутинний кліщ, кажуть, попелиця, кажуть, ще щось, а тут є ще й ось отакий страшний жук. До речі, що саме найцікавіше, я вичитала про мокриці, що вони розмножуються не яйцями, вони є так якби живородящі. Сама оця самка, вона носить, її запліднюють, і вона має по двох боках від, по-моєму, п'ятої пари ніг. Жахливі такі ці нюанси, звичайно, такі деталі, але вона має там такі, як камери, де зберігаються оці запліднені її якоби яйця. І тоді яйця потім там виношуються, і вже коли розвиваються оці мокриці, вони такі напівпрозорі, біленькі, вони тоді їх просто в отвори утворюються в неї знов таки по боках, вона весь час міняє той свій панцир, там кілька, 5-6 разів вона міняє за весь сезон цей панцир.
Молоді оті вже мокриці, які в неї там всередині вже є, вони теж можуть запліднюватися тим, не знаю яким чином, але там такий цікавий процес, що вона може народжувати оцих живих мокриць безкінечно. Тобто вона одна може тисячі цих мокриць народжувати і народжувати без кінця. Так що у них такий якийсь кругооберт чистий виходить. Ну, менше з тим, був у нас, скажімо так, була у нас попелиця, був у нас кліщ, оцей був мучнистий червець, був у нас, хто там ще в нас був? Ну, багато цих є всяких, тріпси. А ось тепер у нас ще додалася і мокриця. Я, чесно кажучи, колись читала, що мокриці розпушують ґрунт, допомагають, щоб ґрунт був більш такий здоровіший, а виявляється, що вона ще й досить-досить небезпечна для наших рослин. Так що ось така от історія. Ще що хотіла буквально дуже коротенько, покажу вам, я вже обрізала оті листочки. Ну ось обрізала я листочки, залишила тільки отакі кінчики сантиметрів по 20 від ірисів. Цей, що квітне, листечко не зачіпала, тому що по-любому на слідуючий оце вона відквітне, і я отам посередині, де в нас був квітонос, я його звідти викручу і залишаються тільки приріст, який в нас був. Оці прирости в нас були минулого року, цей і цей, і вони будуть квітнути на слідуючий рік. А молоденькі ось такі, бачите, прирости, вони будуть квітнути тільки через рік. Ось, наприклад, так як в цій бульбочці теж, бачите, ці два молоденьких, вони будуть квітнути через рік. Тому я зрізала листя. По-перше, не захаращується квітник, буде краще провітрюватися квітник, і таким чином буде там трошечки легше для рослинок. Бачите, так само тут, ось оці молоденькі я обрізала, а той великий я залишила, бачите, теж кінчики. Він буде квітнути на слідуючий рік, а ці молоденькі через рік. І ось таким чином, бачите, я обрізала всі. Більш виглядає акуратніше, чистіше. Ось отак буде виглядати тепер квітничок. Ну і все. Ну, а в нас, як стемніє, я вийду на двір і буду місця, де є скопичення оцих мокриць, буду посипати цією пудрою. Бо це, я так подивилася, це дієвий такий засіб. Я десь читала, що тут є вміст борна кислота. Борна кислота виступає такою підживкою для наших рослин, тобто вона для неї буде не шкідлива, але вона дуже впливає, вбиває оцих комах. Так що будемо воювати із ними тепер. Ну все, а всім дякую за сьогоднішнє відео, за сьогоднішні перегляди, за ваші пальчики догори, за те, що ви зі мною завжди. І всім пока!